Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні хочу вам розповісти, як малювати скелі чи каміння. Да? Таке є питання, що не у всіх, ну, виходить це робити, як вони кажуть, правильно і реалістично. Ну, скажу так, що правильно такого слова взагалі у нас не існує у мистецтві, да? А, скажімо так, ефектно чи реалістично це більш, да, це більш так доречно, тому що можна намалювати скелі якось по-своєму, да, в будь-якому стилі і сказати, що це скелі, і вам ніхто й слова не скаже. Але якщо ви хочете робити це реалістично більш-менш, тоді вам необхідно знов-таки прибігти до допомоги фізики. Да? Дивіться, я вам раджу так, от я одразу вам раджу, якщо ви і у вас є проблеми з малюванням таких предметів, як там каміння, скелі, робіть замальовки якихось уламків, якогось там сміття, яке валяється там, да, там розібрані якісь там стіни, гаражі чи ще щось. У нас цього там у дворах, ну, я думаю, можна це знайти. Але, в принципі, зараз вам хочу показати, як можна перетворити зі звичайного кубіка, з куба, да, можна перетворити на каміння або, скажімо так, на скелю, на якусь гору. Да? Ось, дивіться, щоб вам було зрозуміло, щоб ви не просто так малювали, знаєте, таку груду там якоїсь таких об'ємних якихось форм, а щоб ви відчували об'єм, щоб у вас ваша скеля чи ваше це каміння нерівне з такими різними сколами, якимись ямами, вигнутостями, щоб воно все ж таки ще й і зберігало об'ємну форму, да, об'єм. Ми знаємо з вами, що кубик – це форма об'ємна, да? І ми з вами зараз будемо виступати у ролі вже не будівників, а, як, знаєте, руйнівників. Тобто ми зараз кубик будемо його розколювати, ламати і створювати з нього таку реалістичну скелю. Да? Ось дивіться, ось наш кубик, він рівний. Ми знаємо, що природа такий кубик чи таку призму не може зробити. Ось, це тільки вже людина може так зробити. Да? Ось дивіться. Робимо таку форму. І що я зараз роблю? Дивіться, я, наприклад, ось тут візьму і кусок відламаю. І тут відламаю кусок. Отак. Відламаю. Відламав. Тут у мене пішло отак, тут отак, ось так ось поламав, ось сюди вийшов кудись, да? От, наприклад, ось сюди вийшов.
Потім тут поламав, тут виламав. Оці всі зайві значить, кути я що? Я витираю. Ось таким чином. Ось, бачите, поламав. І тут, наприклад, поламав. Або доліпив. Тобто до кубіка іще додав якусь форму. І тут виліз, доліпив, бачите? Ось. А тут я виламав кусок, отут, на нашій грані виламав кусочок і тут повиламував. Отак, бачите? Ось у нас вийшов якийсь такий камінь. Але ми з вами і тут, дивіться, і тут я також цю грань вищербнув. Ось, поламав. Тут я кут виламав в цю сторону. Да, от, наприклад, виламав в цю сторону кут. Тут у мене така ямка буде навіть. І тут якусь зробив отаку розсілину. Да? Ось тут виламав. Ось таким чином. О. І тут виламав. Отаким чином. Бачите, тобто розрубив, розламав, тобто якби розкрошив наш кубик. Вийшло щось отаке, да, у нас. Далі дивіться, ми з вами пригадуємо кубик. Зараз отут намалюю вам модель кубика, і ми з вами будемо пам'ятати об'єм. Якщо світло падає, наприклад, звідси, то у нас буде найсвітліша частина верхня, це буде сіра зона якась така, да? А це буде зовсім темно. Зовсім темно. Давайте тут будемо ми зараз з вами, значить, моделювати. І тут по грані я також отут щось отак, отаку зроблю якусь ламану лінію. Да? Отаку лінію. Навіть отаку. Ось. Хай буде так іти. Значить, це у мене буде в цілому темна частина моєї скелі, чи каміння, чи що це буде. Ось, це буде темна її частина. Темна. Темна, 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 темна. Плюс ще оці такі ями, розщілини, вони будуть іще темнішими, бо будь-яка яма у камені чи в землі — це завжди щось таке темне. Зробили, да? Це буде найсвітліша частина, верхня. Вона буде відкриватися світлу, бо вона у нас горизонтальна до світла, більш, скажімо, перпендикулярна до нашого світла. Да? А це у нас уже до світла не так відкрита, але і не зовсім вона і темна, бо вона все ж таки зі сторони світла. Але тут у нас світло якби так іде вскользь, да? Тобто це буде така якась у нас буде сіра така якась зона, сіре, да? У нас тут будуть сірі такі якісь відтіночки, сірі тональності, да? Отаке сіре буде.
Зберігається у нас таким чином з вами об'єм. Або навпаки, наприклад, це, якщо у нас отак падає світло, да, тоді у нас це буде сіре, а це буде світле. Але ще що у нас тут є, що у нас відбувається? Наприклад, ось у нас, дивіться, ми з вами вищербнули, ось у нас іде отака грань і отак пішла. Бачите? Бачите цей куточок? І вже оцей куточок, він більш горизонтальний, більш він схожий на цю площину, і світло на нього падає більше, ніж на оці вертикальні форми. Да? І що відбувається? Це у нас буде сіре, тут буде також сіре, а це залишається світлим. Бачите, оця штука світле залишається. Так само і тут, да, от, наприклад, якось отак, отака штука, да, піде. Так само. Також буде світло, бачите ти. А якщо, наприклад, тут у нас якась ямка, отут у нас якась всередині якась ямка, значить ми її затемнюємо, а та частина ямки, що у нас вилазить, також буде світло. Тобто оці всі частини ми це з вами все враховуємо. Так само в тіньовій зоні. В тіньовій зоні, якщо, наприклад, у нас тут в тіньовій зоні, тут у нас, наприклад, ось оця площадочка, бачите, у нас вилізла трошки, то серед усіх цих темних значить, тональностей у нас ця буде світліша. Тобто у нас і в цьому, і в цій в тіньовій частині нашої скелі чи каміння у нас також буде тут місце для напівтону, для сірих плям. А чому? Тому що ця площина більш відкрита до рефлексів і світла, ніж у цій. Навіть якщо вона знаходиться в тіньовій частині. І, наприклад, якщо у нас отакий тут виступ іде, отакий якийсь виступ іде, отак, виступ, да, отут виступ. І це буде в тіні, а ця частина у нас може бути навіть від, ну там, чи шматочок її може бути відкритий до світла. Оцей, наприклад, бачите, оцей. Тут може у нас якась падаюча тінь буде від цих, а оцей кусочок буде до світла відкритий. Тобто ми це все з вами повинні враховувати. Так само тут, якщо у нас тут якась розщілина якась, чи там якась ямочка, то там у нас буде тінь, там будуть якісь у нас, значить, яма, це значить у нас темне. Да? Отут щось у нас відкололося, також може бути темне. Да? Тут знизу може бути щось таке ну, темне, да? І так далі. Тобто, дивіться, вам необхідно якби думати категоріями форми.
Що до світла горизонтальне, що знаходиться в повній тіні і що знаходиться до світла якби так вскользь. Да? І тоді ви зможете робити що завгодно. Ви можете форму моделювати і не забувати про те, що у вас є все ж таки в більшій мірі тіньова частина скелі і світла частина скелі. Навіть не може бути, наприклад, у нас ось тут так само світло, як і тут. Може бути, якщо це дуже такий великий, да, такий, ну, як тут у нас отакий якийсь виступ, да, отакий виступ, і, можливо, там десь отакий, десь там світло падає. Тут у нас цього не може бути. Тобто тут буде сіра зона. Якщо, наприклад, у нас отакий ж виступ буде, отакий великий виступ, то, можливо, світло десь і впаде на оцю частину, на цю ділянку. Тобто тут необхідно думати. Ну і коли ви це будете розуміти, ви можете потім малювати, я вам раджу з натури малювати там якийсь битий кирпич, каміння знаходьте на вулиці, звичайне. Замальовуйте і одразу робіть для себе такі, знаєте, якби, значить, визначайте для себе одразу, звідки світло, де падаюча тінь, ось, і що відноситься до світла, які частини каміння горизонтальні до світла, які у вас мають напрямки ось інші частини каміння стосовно світла. І ви будете розуміти, ці, ну, якби, звідки беруться оці усі незрозумілі для тих, хто якби в це, ну, не вникає, незрозумілі такі отут, як вони думають, як вони оце визначають усі, ну, там, сірі плями, темні, ось там, чи світлі плями. Ось бачите, що ми зараз ми з кубіка зробили. Ось. Знов таки, в основі у нас дуже, дуже багатьох зображень форм лежать отакі форми. Тобто форма об'єму у нас це чи кубик, чи куля, сфера. Все. Тобто іншого ми не вигадали. І вам від цього якби відштовхуватися. Думаю, що це відео вам допоможе у майбутньому, як малювати вам каміння чи скелі, і вам буде більш так зрозуміліше, як це робиться взагалі. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.